Марина з чоловіком Артемом переїхали в стару хату в карпатському селі. Дім був дерев'яний, похмурий, із грубою та підвалом. Продав його старий дід, який сказав лише одне: «У ньому є хтось, не чіпайте йому місце». Молоді посміялися, подумали: сільські байки. Першої ночі в домі стало холодно. Попри ввімкнене опалення, температура впала. Марина прокинулась від того, що її ковдра була знята. Артем буркнув крізь сон: «Ти сама її зрушила». Але зранку в кутах кімнати вони знайшли сліди. Маленькі, як від босих ніг, із сажею на підлозі. У старій коморі серед пилу та павутиння Марина знайшла куточок. Глиняна миска, залишки хліба, шматок солі та вузлик із шерстю. Виглядало як давнє жертвоприношення. «Мабуть, старий годував домовика», – пожартував Артем. Він викинув миску у смітник, а вузлик кинув у вогонь. Тієї ночі в будинку щось розбудило всіх. Гучний стук почався рівно опівночі. Спочатку з-під підлоги, потім зі стін, потім зсередини груби. Артем узяв ліхтарик, пішов оглядати будинок. За 15 хвилин повернувся блідий. Там нікого, але у попелі в грубі кістки. Марина прокинулась від відчуття погляду. У темряві кімнати вона побачила два жовті очі біля шафи. Вони не кліпали, не рухалися, але були живі. Коли вона засвітила ліхтарик – нікого. Зранку на шафі знайшли слово, виведене пилом «Поверни». Стара бабця, сусідка, побачила Марину біля колодязя й тихо спитала: «Ви зняли його місце?» Марина мовчки кивнула, бабця перехрестилася. Він добрий, поки має свій кут. Тепер він не охоронець, тепер він господар. Тієї ночі вони розпалили грубу. Вогонь був дивний, чорний дим ішов без вогню, а в полум'ї час від часу з'являлось обличчя, перекошене, з довгими зубами. Воно сміялося. Артем спробував загасити полум'я, але вода не діяла. Вогонь горів ще 2 години сам по собі. Марина почала чути голоси. Вони шепотіли з темряви. «Ти забрала його їжу, він голодний, тепер ти частина дому». Одного ранку вона прокинулась із сажею на руках, у роті присмак землі. А на стелі над ліжком з'явилась фігура з чотирма руками, вирізана нігтями. Артем не витримав. Уночі він зібрав речі і сказав: «Їду в місто, завтра все продамо». Він не повернувся. Наступного дня поліція знайшла його машину за 3 кілометри, порожню. Сліди на снігу вели назад до хати, але всередині тільки Марина. На стіні ще одне слово, виведене сажею: «Він мій».
Марина почала помічати зміну в грубі. Коли вона підходила ближче, з цегли проступали риси обличчя. Вони ворушились, кліпали, щось шепотіли. Чим більше вона дивилась, тим більше облич з'являлось. В одному з них вона впізнала Артема. Вона намагалася повернути місце домовику, поклала нову миску, хліб, сіль, молилась. Але нічого не змінилося, бо домовик вже не був тим, ким був, він став частиною хати, і хата стала ним. Марина зникла через 2 дні. Поліція не знайшла слідів втечі. Лише одне: на столі лежала записка «Дім обрав мене». І ще одне. На горищі знайшли новий куточок для домовика: свіжа миска, шматок сала і волосся довге жіноче.